Цьогоріч навчальна археологічна практика студентів Полтавського національного педагогічного університету імені В.Г. Короленка, як і кілька років поспіль, проходить на базі Національного музею-заповідника українського гончарства. І ми продовжуємо традиції дослідження поселенських пам'яток на території Опішного. В 2019 році ми вже закладали шурфи на території нині філіалу музею садиби Миколи Гавриловича Пошивайла. Цього року був проведений археологічний нагляд на ділянці на цій садибі під час її розбудови. І також зафіксована ділянка культурного шару і невелика частинка господарської ями давніх часів. Важко сказати в зв'язку з пізнішими перекопами якого саме часу, але вірогідно це часів сотенного містечка. Наша практика проходить в межах діяльності Глинської археологічної експедиції під керівництвом кандидата історичних наук Юрія Пуголовка. Я хочу відзначити і подякувати музею за те, що ми можемо проводити археологічні дослідження на цій території, оскільки це, напевне, найсхідніша на сьогоднішній день в Україні територія, де проводяться справжні археологічні дослідження.